Доброго дня, загальний розклад. Зміни, чого вам не уникнути. Досягнути благополуччя і достатку або зцілення по відношенню до ситуації відносно благополуччя і достатку, відносно реалізації амбіцій. Прорив. Але вас поставлять перед вибором. Або ви вже стоїте перед вибором. Є люди, які закривали вам шляхи, раділи від того, що ви не досягали результативності. А вам говорять, зробіть вибір, яким шляхом ви підете далі, і дійте. Або ви отримаєте інформацію. Але тоді не зволікайте з відповіддю, тому от саме ваш вибір – початок зцілення загалом в вашому житті, початок прориву. А будуть відкриватися шляхи трансформації. У вас були закриті шляхи, ви не діяли, знаходилися в мороку. Говориться, що ситуація трансформується. Да, були ті, які негативно впливали на ваше життя, впливали негативно на ментал. Декілька людей, партнерство проти вас діяло, але кожен отримав по справедливості. Саме по відношенню до даної ситуації вам надають можливість рухатись зовсім в іншому напрямку, тобто кардинально змінити ситуацію. Надається шанс, можливість, але щоб досягнути успіху, потрібно активно діяти і боротися за своє місце під сонцем. Це як порада від вищих сил. По справедливості. Що отримали ті, які негативно впливали на ваше життя? Вони отримають розуміння. Але для них буде навіть тяжкою ношею те, що ви будете досягати результативності. А та тяжка ноша, яку тривалий час несли на собі ви, тепер будуть дані люди, і вони реально не розумітимуть, як вирішити, як знайти вихід саме з цієї ситуації. Тому що тяжка ноша – це проблеми, безрезультативність, а ясності не будуть мати і будуть знаходитись в страху, внутрішньому роздраві. Ну, насамперед, по відношенню до того, що вони в вас помилилися, що ви не та, ким вони собі вас представляли. Вони не розрахували на те, що ви людина, яка має інтуїцію, яка має підтримку вищих сил і має силу внутрішню, сильна духом і волею.
Відсіче, переможе в даній боротьбі, в даному протистоянні і отримає шанс, можливість на позитивне, щасливе майбутнє. Дякую.